Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Лисичка-суддя. Українська народна казка. Двоє веселих котиків добули собі хитромудро грудочку сиру. Відбігли з ним подалі й почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: «Давай поділимо отак, упоперек». А другий каже: «Ні, розділимо краще вздовж». Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й пита: «А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?» Так і так, розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики й віддали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: «Ні, цей шматочок більший, треба порівняти». Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котромусь із вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як за що, отказала лисичка, а я ж вас поділила. Кінець казки.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.